Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми протестуємо чергову партію зимових склоомивачів українського виробництва. Склоомивачі представлені такими брендами, як GOODREM, Автотрейд і Автомастер. Всі вони вироблені в Україні, тут у нас Київська область, Черкаси і Запоріжжя. Склоомивачі з плюс-мінус недорогого цінового сегменту, і тому буде досить цікаво їх порівняти між собою і перевірити їх на температуру незамерзання, точніше на відповідність заявленої температури незамерзання фактичній. Для цього ми проведемо два теста. Перший за допомогою рефрактометра, який одразу нам показує температуру незамерзання по вмісту етилового спирту. Але інколи трапляються склоомивачі, там, наприклад, на метиловому спирті або з якимись іншими компонентами, на які рефрактометр не реагує. І тому ми ще на декілька днів кожен зразок відправляємо в морозильну камеру, де він там зберігається, морозиться при температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять. Таким чином ми точно можемо перевірити температуру незамерзання як за допомогою рефрактометра, так і фізичним способом. Почнемо зі склоомивача GOODREM з ароматом Bubblegum, виробленого в Київській області. Заявлена температура незамерзання мінус двадцять два і в складі заявлено саме етиловий спирт. Спочатку понюхаємо його, щоб переконатись у відсутності або наявності неприємних спиртових запахів. І одразу скажу, що баблгамом тут і не пахне. От якби я не прочитав напис Bubblegum, я б сказав би, ну, зважаючи на колір, що це якась там морська хвиля, морська свіжість, але в жодному разі не баблгам. Спиртом також трішечки віддає, ну, але мені здається, не критично. Нічого такого ядючого в ароматі немає. Інколи ще буває так, що з каністри не сильно тхне, а розбризкуєш на скло і вже ефект сильніше. Ну, абсолютно такий собі нормальний аромат, без якихось таких ядючих особливостей. Добре, подивимось, що нам покаже рефрактометр. Нам знадобиться буквально одна малесенька краплинка і джерело світла. Тут одразу видно температуру незамерзання. Виробник заявляє мінус двадцять два. Ну, по факту можна сказати, що десь мінус п'ятнадцять, мінус шістнадцять. Це те, що показує рефрактометр. Насправді ми, в принципі, зможемо дізнатися це після заморозки. Якщо тут мінус шістнадцять, мінус сімнадцять, то при температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять він однозначно замерзне, всередині утвориться крига. Там буде вже зрозуміло, яка у нього фактична температура незамерзання і чи відповідає цей склоомивач заявленій температурі.
Наступний склоомивач – це Автотрейд, місто Черкаси з ароматом вишні. Вишня зі спиртом завжди прикольно поєднувалась, особливо в цукерках. Думаю, тут також не буде розчарування. По складу спиртовмісні речовини виробник не конкретизує етиловий, метиловий спирт. Просто спирт да й годі. Ну, зараз понюхаємо і вже стане щось відомо. На моє здивування, просто шикарний аромат. Спирт взагалі не відчувається абсолютно. От якщо в попередньому варіанті я там ще мав сумніви, ну тут пахне як якийсь такий дешевий вишневий лимонад, який ще розбавили водою один до одного, щоб вийшло більше. Ну, взагалі, спирту нуль. По запаху просто бомба. Інколи це насторожує, тому що без запаху у нас тільки метиловий спирт, да, етиловий пахне. Ну, але, в принципі, зараз подивимося. Якщо тут метиловий спирт, рефрактометр в нас на нього не зреагує. Він покаже якусь там температуру типу мінус п'ять, мінус три. От, і це вже буде перший такий дзвіночок. А от, ну, в принципі, да, як я і казав, рефрактометр показує мінус п'ять. Це нам може свідчити про дві речі. Перша річ. Тут метиловий спирт. І якщо тут метиловий спирт, то даний склоомивач при температурі мінус вісімнадцять, мінус двадцять не замерзне. Він залишить свій рідкий стан. І, відповідно, тому в нас немає неприємного спиртового запаху, і тому у нас рефрактометр показує мінус п'ять. Якщо цей склоомивач в морозилці все ж таки замерзне, тоді, відповідно, тут просто мало спирту, заявили мінус двадцять, по факту залили менше спирту, відповідно, спирт менше відчувається, і тому рефрактометр показує мінус п'ять, і тому склоомивач не витримує тест в морозильній камері. Тому ми і проводимо два теста. Один рефрактометром, інший в морозильній камері. Ну, тут більше немає про що говорити. Запах прикольний, рефрактометр показав мінус п'ять, далі в морозилку і через декілька днів дивимось. Якщо не замерз, метиловий спирт. Якщо замерз, просто мало спирту, тому не воняє. І останній склоомивач – це в нас Автомастер, заявлена температура мінус двадцять, місто Запоріжжя, трилітрова каністра червоного кольору, але аромат на каністрі не вказано. Просто щось червоне, або баблгам, або вишня, або полуниця, або малина. Ну, зараз спробуємо розпізнати. О, тут же спирт відчувається і відчувається досить непогано. В принципі, окрім спирту, я не відчуваю ніякої ароматичної віддушки.
Щось трішечки десь солоденьке, але і спирт відчувається також нормально. Можна сказати, взагалі без ароматизаторів, тільки барвники. Тепер проведемо тест за допомогою рефрактометра. Візьмемо декілька краплиночок склоомивача. Заявлено у нас мінус двадцять. Ну, по факту майже мінус двадцять, там мінус вісімнадцять, мінус дев'ятнадцять. Приблизно десь та температура, при якій цей склоомивач буде декілька днів зберігатись в морозильній камері. Якщо рідкий стан збережеться, то можна говорити, що тут є мінус двадцять. Якщо замерзне, то, знову ж таки, трішечки не дотягує до мінус двадцяти. Отже, з ароматикою ознайомились, також провели попередній тест за допомогою рефрактометра, і тепер нам залишилось провести останній тест в морозильній камері, після чого будемо робити висновки. Ну що ж, декілька днів всі омивачі провели в морозильній камері, і тепер ми можемо поглянути на їх фактичні результати. Почнемо зі склоомивача GOODREM і отримаємо перше розчарування в цьому тесті. Він хоч повністю і не замерз, але всередині дуже багато криги, такі собі айсберги утворились, і це ви можете побачити на власні очі. Тому гарантувати, що даний склоомивач повністю відповідає заявленій температурі незамерзання, звісно, ми не можемо. Частина склоомивача замерзла, частина залишилась рідкою. Рухаємось далі, і цікавий варіант від Автотрейд. Як ви пам'ятаєте, він без запаху, рефрактометр показав мінус п'ять, але в морозильній камері даний склоомивач повністю зберіг свій рідкий стан. Він у нас прозорий, без запаху, по рефрактометру мінус п'ять, по факту витримав мінус вісімнадцять, мінус двадцять. Тому швидше за все тут присутній метиловий спирт. Зараз дуже багато суперечок з цього приводу. Раніше всі прям кричали: метиловий спирт, капець, торба, не можна. Сьогодні у нас є такий дуже популярний склоомивач Rain X американського виробництва, там за ним прям всі плачуть і бігають. Він на метиловому спирті, і сьогодні вже всі доводять, що це тільки в нас метиловий спирт вважається отрутою, а в усьому цивілізованому світі це норма. Тому тут вирішуйте вже самі. І останній варіант. Тут у нас, пам'ятаєте, якийсь був запах барбарисок. Тепер і барбарисками не пахне. Реально, зазвичай, коли склоомивач замерзає, він менше віддає спиртом, а тут, мені здається, ще більше пахне спиртом.
І ароматична віддушка не відчувається. Тобто такий собі бюджетний варіант, який точно не замерзне, але буде неприємний спиртовий запах. Відповідно, по результатам сьогоднішнього тесту ми можемо сказати, що ось цей склоомивач від GOODREM не пройшов все ж таки тест, а склоомивачі від Автомастер і Автотрейд пройшли тест досить успішно. Але тут є ризик присутності метилового спирту, для когось це катастрофа, для когось норма, а тут у нас неприємний спиртовий запах. Хоча обидва склоомивачі свою температуру витримують. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!